Всім привіт, друзі! Мене звати Ілля, ви на каналі Green Head. Я сьогодні завітав знову до свого друга Олександра в мотосалон «Virage» в місті Чернівці. Будемо сьогодні разом із вами оглядати новинку від компанії Lifan, а саме новинку по серії SR. Це буде SR220, яка прийшла на заміну старій серії SR200. Подивимося, які саме зміни в цій моделі відбулися, що саме китайці поміняли. Зробимо візуальне зрівняння зі старою моделлю, покладемо рядом, подивимося. Я собі виписав декілька пунктів самих основних змін. І разом із вами будемо ці всі зміни розглядати уважно і в кінці робити якісь висновки, чи вартує ця заміна, чи не вартує, і взагалі, що саме помінялося і як це буде впливати на подальшу долю цього мотоцикла. Тому що це, в принципі, було одна із самих продаваємих моделей разом із КП-200. Так що я думаю, що ці зміни будуть на краще. Сподіваємося на це. Давайте дивитись. Зараз покладемо рядом два мотоцикли і будемо разом із вами розглядати ці всі зміни. Поїхали! Так, у нас всі представники цієї серії присутні. Чорний, зелений. Ось це стара моделька SR-ки. Це обновлена серія SR-ки. Ось. Зразу саме перше, що кидається в очі візуально, це ось ця пташина клітка, яка була на старій SR-ці. Вона на новій відсутня. І відсутня завдяки тому, що тут вже стоїть радіатор рідинного охолодження. І в продовження цієї теми зразу скажемо, що тут абсолютно новий мотор. Мотор NRF, новий мотор від Lifan, такий, який ставиться вже на, бачите, тут старий движок на 175 кубічних сантиметрів, тут же NRF на 200 кубів рідинного охолодження. Щоправда, від двіжка, який ставиться на КПТ-200, ось той новий, могли бачити в моєму старому обзорі, то тут не інжектор, як там, а карбюратор. Я постараюсь вам зараз показати. Тут карб стоїть. Ось він. Тут вже стоїть карб. Тобто це новий мотор на рідинному охолодженні, шестиступка, але на карбюраторі. Ось він, радіатор. Тобто, по суті, ця кришка замінила ось цю клітку. Ось. Ну, скажімо, візуально воно може і не так гарно виглядає, як виглядало воно на старому.
Бачите? Ось він. Але із-за того, що там рідинне охолодження, ось він так спереді виглядає. Бачите, більш, більш широкий він здається візуально. Ось, це якийсь такий вузенький трошки. Бачите? Так, далі. В принципі, по таких самих таких відчутних візуальних змінах, це тільки ось одна така сама-сама відчутна. Тобто от додавлення цієї кришки, яка перекриває радіатор рідинного охолодження. Ось. А врешті нічого тут ніяких кардинальних змін нема. Абсолютно все те саме лишилося. Бак такий самий на 12 літрів. Задно помінявся. Тобто, по суті, це <clears throat> той самий мотоцикл, єдине, що з новим мотором. Вага та сама, ну, вона майже така сама лишилася, там буквально на декілька кілограмів змінилося. Я вам зараз зачитаю всі технічні дані. Але таких кардинальних, кардинальних змін тільки ось ця передня кришка, яка закриває радіатор. Вага. Вага ось цього мотоцикла складає 143 кг, ось цього мотоцикла складає 125 кг. Далі. Двигун. Тут іде чотирьохтактний, одноциліндровий водяного охолодження, чотирьохклапаний з верхнім розташуванням розподільного валу. Крутний момент 20,5 Нм при 7500 обертах на хвилину. Тут ми маємо 13 Нм і при 6000 обертів на хвилину. Ступінь стиснення, відповідно, він змінився. Тут 11,5 до 1, тут 9,3 до 1. На цьому моторі, як я і вже казав, 175 кубічних сантиметрів. На цьому 198 кубічних сантиметрів. Тут рідинне охолодження. На старій моделі йде повітряне охолодження. І там, і там йде карбюраторна система подачі палива у двигун. Тобто цей NRF-двигун, він не зовсім той, що поставили вони на КПТ. Тут йде іменно карбюраторна модель. Максимальна потужність. На новому моторі цей мотоцикл видає 22 кінські сили при 9000 обертах.
Цей 13,6 кінських сили при 8000 обертів. Тут шестиступенева коробка передач, на старій моделі п'ятиступенева коробка передач. Трошки змінився ланцюг і зірки. На старому йшли 133 ланки на ланцюжку, на новій моделі йдуть 135. Відповідно, на новій моделі зірка передня 1649, на старій моделі 1549. Максимальна швидкість заявлена виробником на новій моделі 137 км на годину, на старій моделі 110. Витрата палива, різниця буквально там на 100 грам, ну, це заводські заявлені витрати. 2,7 на новій моделі, 2,8 на старій моделі. Але я думаю, що якщо їхати адекватно, то тут буде навіть менше, ніж 2,7, тому що мотоцикл дуже легенький і я думаю, що тут можна довести витрату до 2,5, але ви розумієте, що цей мотоцикл не був задуманий для того, щоб на ньому тошнити, як кажуть, на, не знаю, там, на 70-80 км на годину. Тим паче, що з цим мотором, я думаю, що він і більше 130 поїде. Вантажопідйомність. Тут стара модель 150, нова 155, ну, відповідно, за рахунок збільшення потужності двигуна. Бак 12 літрів, включно з резервом 2,5 літра. Як для стріта це більш ніж достатньо, тому що цей мотоцикл не розрахований на дальні поїздки, так що 12 літрів бака стає з головою, щоб кататися, кататися і дуже довго не заїжджати на заправку. Кольори лишилися ті самі: зелений лайм, яскраво червоний перламутр і чорний перламутр. Тут у нас присутній ось цей зелений лайм, але це стара моделька. Ну і два чорних в новому виконанні і старому виконанні. І так, що можна сказати? Ну, візуально ви бачили відмінність, кому як, але тут сама-сама-сама основна відмінність, звичайно, це новий двигун. Я думаю, що це піде на користь цій моделі, тому що цей мотоцикл зазвичай купують молоді хлопці, які хочуть гасати на такому типу мотоциклів. Тому оці додаткові, скільки там виходить, на старому 13 коней, то 22, оці додаткові конячки, вони зроблять своє діло. Тим більше, що вага мотоцикла не сильно помінялась, я думаю, що він поїде дуже ярко. Так що, на мою думку, якщо хтось розглядає цей мотоцикл Для себе, щоб швидко пересуватись з точки А в точку Б, десь по місту, за містом трошки виїжджати, то це буде дуже, дуже вдалий вибір. Так, ну що ж, <clears throat> підсумовуючи все, що ми побачили, що можна сказати? Значить, зміни візуально незначні, технічно досить значні. Цей двигун, я думаю, повезе цей мотоцикл дуже швидко, враховуючи те, що змін у вазі не було майже. По вартості мотоцикл, наскільки мені відомо, не сильно здорожчав, там порядка десь 100-150 доларів порівняно зі старим. По витраті палива, я думаю, що тут витрата буде менше, ніж на старому мотоциклі. Стосовно того, чи буде він мати такий самий успіх, як і стара моделька, будемо бачити. Це все покаже наступний сезон, а може і цей сезон, якщо він трошки продовжиться по погоді. Що можна ще сказати? Беріть, пробуйте, купуйте мотоцикли, завітайте до Олександра в салон, дзвоніть, питайте, які умови купівлі, доставки. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментах. Все, до нових зустрічей. Буду вас чекати на своєму каналі. Всім пока-пока.